Всім привіт. Іду я до пасток. У нас останніми ночами, навіть днями, трохи підморозило. Болотце трохи підморозило навіть учора. Учора був такий день, сніг лежав. Ну а тепер все відпуска. Відпуска, відпуска, все ще наморозило, все відпустить. Вже на деревах висить вода, а не, а не крига. Все як у нас. Зима приходить дуже-дуже невпевнено. Ну, а мені поспішати, поспішати із зимою нікуди. Кажуть, вона як прийде, врешті-решт, то потім не діждешся, поки піде. Тож я вірю, цілком вірю та не поспішаю із зимою. Я думаю, що я нею ще навтішаюсь. Ідемо до пасток. Дрібненькі струмочки почали замерзати. І виглядають тепер ось так. Разом з тим тут стало якось трохи прохолодно і сиро. Але із-за скель, які прикривають від, від вітру, так як і раніше, якось по-домашньому затишно. І ще, що не може мене не радувати, це те, що пропали велосипедисти і бігуни. Цілу, цілу осінь тут їздили велосипедисти і бігуни, могли б і збити. На таких швидкостях, що <laughs> як ракета. А зараз тихо, тихо, тільки я чую, як олені по болоту шелесть, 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 шелесть. Та по скелям тук-тук-тук-тук-тук-тук. Все, немає ніде нікого. Синички і ті ближче до міста підлетіли. І щось на самому роздоріжжю, на самому роздоріжжю. Це вже перед самим виходом із парка Нууксіо. Це вже не парк, але все одно ліс. Я зустрічаю ось таку байду. Щось мені стрьомно, що вона щось привезла. Щось ця байда привезла страшне до лісу. <laughs> І воно тепер з'їхало і поїхало своїм ходом. Ось туди. Схожу я туди, там же, там моя одна із пасток. Подивимось, навіщо воно туди поїхало і що це таке взагалі. Схоже, апарат, схоже, апарат приїхав майже до моєї пастки.
Щось тут так гудить, що це просто капець. Да. Працює. Працює. Апарат працює бомбезно. Ось так працює апарат. А там трохи далі моя пастка. Класно. Одна людина. Так, ну, треба йти рятувати пастку. І начебто якась техніка працює за сопкою. Цікаво. Дуже вчасно. Якби я... Тут уже все помічено. Дивіться як. Тут уже, тут уже все помічено. Якби я прийшов завтра, в моїй камері був би повний аліс капець. Треба забирати. Шкода, тут, тут був, був, була непогана проход, проходка рисі. Ну, що маємо?
Наче все на місці. Наче все на місці. Стоїть пастка. Так, позначки, позначки просто прямо біля, біля пастки. Все, була стежка. Була стежка і нема стежки. Ну вона буде ще, звісно, після того, як все заспокоїться. Але не зараз. Зараз треба рятувати пастку. Переносимо пастку к свиням собачим. Туди, де вирубки, як я думаю, бути не повинна. Тут вона, по-перше, вже якось була, якась вона така була не, не суцільна, але була. По-перше, а по-друге, тут таке каміння, що навіть той крокодил сюди, сподіваюсь, не долізе. На відміну від мене цікавлячих тварин. Тож ідемо. Тут ще йти так не дуже. Стремновато йти тут. Все шевелиться. Вся, вся оця підстилка, вона вся шевелиться якимось образом. Отак от. Отак от іду і помічаю якось боковим зором чийсь задок. Дивіться, он задок. І він думав, що його не видно. Зараз подивимося. О, виглядає. Дивіться. Виглядає. Дурбай. Чи дурбайка, дурбайка виглядає. Та ні, такий дурбай. Молодий. Привіт. Що ти робиш? Зараз тебе на телефон зніму. Зараз проведу експеримент. Наскільки в нього вистачить нахабства терпіть мене. Не з лякливих. Стоїть. Тварина в себе дома. Тварина в себе вдома. Іду прямо на нього, не вдаю, що я йду мимо. Іду прямо ось ще подруга. І подруга встала. А то нахаба взагалі лежала. Іду прямо на них.
А це, схоже, мама. Мама і дитинча. Схоже, що мама і дитинча. Ну що, я настирний. Все, не витримала, не, не витримала мама перша. Все. Три секунди і нема нікого. Ну що тут залишилось? Залишилось двадцять метрів, не більше. І то я впевнений, що вони відбігли туди вниз, стали і стоять, і чекають, поки я піду. Ну, хай чекають, дочекаються, я скоро піду. Швидкість однієї машини за декілька годин, працездатність, просто вражає. У нас буде три бригади алкашів, це робить два тижні. Що ця машина робить за годину. Поки, поки я переставив фотопастку, тут уже ліс порізаний, почищений, в кубки зметений. І машина поїхала далі. І це тільки одна машина з однією людиною. Я вражений.